У Steam вийшов хорор, який виглядає як старий мультфільм Діснея, і він лякає всіх дуже сильно. Давайте подивимося. Гра називається Bye Sweet Carole, і вона намальована повністю вручну. Гравці вже називають її найстрашнішою грою року. І історія про Америку двадцятого століття, де ви, дівчина Лана, шукаєте зниклу, зниклу дівчину Керол у старому сиротинці. Е, гра, вона виглядає як інтерактивний мультфільм Діснея, там є якийсь сюрреалізм, кла- цікава графіка, музика досить моторошна. І місцями вона похо- схожа на якийсь Капхед там чи Алісу Зазеркальє. І атмосфера, це все, воно дійсно прикольне. Гра вартує всього-навсього п'ятсот двадцять гривень. Я думаю, якщо ви любителі жахів, обов'язково потрібно спробувати. Хто грав, ставте лайк, напишіть коменти, чи вона дійсно така цікава і страшна, як пишуть в коментарях.
Now you can
Пробуємо, пробуємо обов'язково. Я, напевно, собі навіть її прикуплю її для Steam Deck чи для П К, можливо, на стрімі. От подивимося.